Він рятує життя, бореться з вогнем та, попри все, займається улюбленою справою та досягає високих результатів. Старший пожежний рятувальник Головного управління ДСНС в області Артем Котельнік встановив рекорд України з пауерліфтингу та впорався з неймовірною вагою у 293 кілограми. Він вміє долати труднощі та викладається на повну як у роботі, так і в спорті. А все це завдяки хорошій фізичній підготовці та підтримці рідних. Рекордсмен каже, своїм результатом задоволений, хоч було й нелегко.
Я дивився, як дивляться на мене мої діти, що я. Тобто, в мене син захотів теж, як він каже, железяки тягати, качатись. Тобто я почав мотивувати, тобто, своїх близьких. Тобто, коли ти когось мотивуєш, це надихає. Ну і я вирішив, тому що я хотів виконати норматив майстра спорту міжнародного класу, і ми потім подивились рекорд України. Рекорд тоді складав 292, він 5 або 6 років тримався. І ми так вирішили, що це реально. В присіданнях емоційно нелегко і фізично так само. Ну, це приємно, що в 37 років, пускай в такому, але є ще сили і бажання бити якісь рекорди.
Підготовка до цьогорічних змагань була наполегливою, але швидкою, розповідає тренер Артема Юрій Гнатів. На досягнутому зупинятися не збираються. Наступний крок – підготовка до чемпіонату Європи.
Я йому ще в січні говорив, що він буде виступати на змаганнях. Він це сприйняв так з дуже сильним жартом, що це я не всерйоз говорю. Нічого, тренувався, тренувався, тренувався. А так як людина пробула 15-20 років в спорті і постійно готувалася до змагань, то для таких людей просто тренуватися вже в залі не підходить. Тобто мусить бути якийсь завжди прогрес на тренуваннях. І так вийшло, що до травня місяця він вийшов там на хороші свої фізичні показники, які були там 10 років тому в його молоді роки. І так сталося, що вийшли змагання через місяць після того, як ми прийняли рішення, що будемо готуватися і виступати. На мене, як на тренера, сама велика відповідальність падає – це зберегти здоров'я своїх підопічних. З Артемом ми вже будемо цілитися на рекорди Європи.
Артем Котельнік родом з маленького шахтарського міста Вугледар Донецької області. На Прикарпаття переїхав ще у 2016 році. Розповідає, з дитинства почав займатися спортом. Своє життя пов'язав з легкою атлетикою. А вже у свідомі роки вирішив, що робота теж мусить бути з фізичним навантаженням та приносити користь людям.
На пожежах, на виїздах, надзвичайних ситуаціях намагаюся завжди по максимуму віддатись. Тобто, для чого? Щоб потім я не жалів, що а я міг би це зробити, я міг би там, наприклад, врятувати або міг би там щось ліквідувати, якби віддався на всі 100. Тобто для того, щоб в мене не було ніяких сумнівів і Якби щоб мене не гризла совість ніколи, то завжди на кожному виїзді намагаюся віддаватись, ну, по максимуму, щоб потім не було, а треба було так, треба було так. Тому я можу впевнено сказати, що тут моя совість чиста, я завжди віддаюсь на всі 100. Як я завжди кажу, ми спецназ серед пожежних. Ну так, це жартома, звичайно, тому що всі ребята в будь-яких частинах молодці.
Попри важку роботу рятувальника та заняття спортом, надзвичайник активно веде соціальні мережі і знімає відео, які набирають мільйони переглядів.
Всім привіт! Навряд чи завдяки цьому відео я до когось достукаюсь, але мало лі. Я вас дуже прошу, не паліть траву. Бо поки ми бавимося з цим, комусь дійсно знадобиться наша допомога. Але ми, на жаль, із-за цього от баловства, на жаль, не встигнемо. Тому будьте обережні і передайте це всім, кого знаєте. І ще хотів сказати, що дуже гарний захід у нас на Україні. Захід сонця. Україна прекрасна.
Завжди люди хочуть що? Справжніх емоцій, да? І я зняв такий, як то кажуть, заклик, що я вас дуже прошу, це якраз же війна почалась, що я вас дуже прошу не палити траву, оскільки поки ми бавимося цим, комусь дійсно знадобиться допомога, а ми, на жаль, із-за цього баловства ми не встигнемо. І це відео стало вірусним.
А ще Артем хоче зробити прикарпатських дітей сильними та здоровими. Також разом зі своїм тренером має намір восени відкрити дитячо-юнацьку секцію з важкої атлетики. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.